Сучасна людина прагне до створення комфортних умов для себе і своїх близьких. Адже це основна мета, з якою ми облаштовуємо свій будинок, створюємо затишок і тепло в ньому. Водопостачання в будинку – одна зі складових комфортного життя, але якість водопровідної води часто не відповідає нормам. Її жорсткість негативно впливає на техніку. Накип у водогрійній техніці призводить до перевитрати енергоресурсів. На нагрівальному елементі пральної машини до перевитрати електроенергії та прального порошку. Білий наліт на сантехніці призводить до зменшення потоку води і псує її зовнішній вигляд. Існує доступне та ефективне рішення – фільтр від накипу СВОД АС. Принцип дії простий. Накип є кристалом солей жорсткості. Щоб уникнути його появи, досить запобігти процесу кристалізації. СВОД АС містить фосфонати, які є інгібітором процесу появи кристалів. Або, іншими словами, фосфонати, приєднуючись до кристалу, припиняють його зростання. СВОД АС запобігає утворенню накипу і видаляє раніше утворений. Вода після фільтру залишається відповідно до ДСТУ «Вода питна». Фільтр СВОД АС гіпоалергенний. Високий ресурс без регенерації. Працює при температурах нагріву до 105 градусів і при будь-яких показниках жорсткості води. Легкий монтаж. Збільшує термін служби захищаємого обладнання. Наповнювач для фільтрів СВОД АС є унікальною запатентованою розробкою вчених науково-дослідного та проектного інституту водоочисні технології. Аналогів немає. Фільтри та картриджі СВОД АС експортуються більш ніж у 20 країн світу. Врятуємо світ від накипу.